Всім привіт! У цьому відео я розповім базову та найбільш важливу інформацію, яку має знати кожен початківець у нумізматиці. З чого почати, як рухатись далі та як завершувати пошуки в конкретній темі. Цей ролик підійде тим, хто тільки планує зануритись в хобі, тим, хто вже почав, і навіть досвідченим колекціонерам, що хочуть освіжити знання. Ну що ж, давайте почнемо. А почнемо ми з такого питання, з чого почати. Визначте напрям колекції. Перш за все, вирішіть, що саме ви хочете збирати. Це справді критично важливо, бо існує понад мільйон різновидів монет. Різні країни, епохи, ювілейні серії, пам'ятні карбування, античні монети тощо. Якщо хаотично збирати усе підряд, колекція швидко стане розпорошеною і нецікавою. Моя порада: спробуйте одночасно 2-3 напрямки на пробу. Наприклад, українські пам'ятні монети плюс обігові монети Великої Британії або іншої якоїсь європейської країни, плюс монети Африки. А потім залишайте той, що викликає найбільше емоцій і інтересу. Друге. Визначте мету – хобі чи інвестиція. Подумайте, чи ви збираєте для душі, чи хочете інвестувати. Це вплине на вибір монет, зберігання та частоту продажів. Для інвестицій частіше вибирають монети зі срібла, золота або популярні пам'ятні серії з обмеженим тиражем. Для хобі важливіше історія, естетика та емоції. Рідкість відіграє роль, але не є головною. Третє. Де купувати монети? Окрім барахолок і антикварних крамниць, монети зручно шукати і купувати онлайн. Особливо корисні аукціони, спеціалізовані майданчики. Я рекомендую вам Віоліті – український сервіс, який добре підходить як для покупців, так і для продавців монет. Чому Віоліті найкраще для покупця? Справді великий асортимент від античності до сучасних пам'ятних випусків, часто можна знайти рідкісні або регіональні екземпляри. Формати торгів. Є і купити зараз, і класичні аукціони. Тож можна забронювати лот миттєво або спробувати виграти його на торгах. Зручний пошук і фільтри. Знаходити потрібний рік, номінал, матеріал чи стан. Простіше і швидше. Прохідні фото та опис. Продавці зазвичай додають кілька знімків, та також можна попросити додаткові фото для перевірки деталей. Чому Віоліті зручний для продавця? Простота виставлення лотів, швидко створити оголошення або аукціон. Попит серед колекціонерів. Велика аудиторія покупців робить продажі більш реальними. Гнучкість у ціноутворенні. Можете виставити «Купити зараз» або додати стартову ціну для торгів. Можливість побудувати репутацію. Рейтинг і відгуки допомагають зарекомендувати себе як надійного продавця.
Кілька коротких порад при роботі з платформою. Перевіряйте рейтинги і відгуки продавця, просіть додаткові фото, гурт, штамп, реверс для важливих лотів. Якщо продаєте, детально описуйте стан і додавайте якісні фото. Отже, заходьте на Віоліті. Посилання залишу в описі під відео. Там можна і шукати рідкісні знахідки, і виставляти свої лоти зручно, зрозуміло та по-українськи. Спробуйте, і, можливо, саме там знайдеться ваша наступна улюблена монета. 4. Зберігання колекції. Після покупки постає питання зберігання. Найзручніші варіанти – альбоми. Економний і практичний варіант. Є два типи альбомів: фіксовані, не можна додати аркуші, і змінні, можна додавати аркуші. Змінні незначно, но дорожчі. В цілому я сказав би, що це на ваш вибір. Тому що мені, наприклад, більше подобаються фіксовані, тому що вони менші в розмірах. Капсули для монет. Рекомендую для дорогих чи рідкісних монет. Забезпечують кращий захист від механічних пошкоджень та окислення мідних та бронзових монет. Технічні поради. Уникайте матеріалів з ПВК, вони можуть пошкодити монету. Зберігайте в сухому, темному місці з помірною температурою. Уникайте перепадів вологості. Бажано не чистити монети самостійно, це ймовірно знизить їхню вартість. 5. Ведення обліку. Обов'язково заводьте колекцію в онлайн-каталог, це справді економить час і допомагає не купувати дублікати. Рекомендовані сервіси. Ucoin – простий в користуванні. Особисто мені подобається найбільше. Numista – міжнародний каталог з великим функціоналом. Переваги ведення каталогу. Швидка перевірка, чи є у вас така монета під час покупок, облік вартості та стану, фото для страхування чи продажу. Зручний пошук і фільтрація за роком, номіналом та серією. 6. Як дізнатися вартість монети? Ціна залежить від рідкості, стану та попиту. Для орієнтовної оцінки шукайте продані лоти на Віоліті або інших аукціонах. Це найреальніша ціна. Ucoin дає оцінку для приблизного уявлення. З рідкісних предметів можна звернутися до експерта або корпусу аукціону для офіційної оцінки. З часом ви навчитеся на око оцінити прості позиції, але для цінних монет краще користуватися кількома джерелами. Ну а тепер давайте трішки цікавих фактів про нумізматику. Перші монети з'явилися в Лідії, територія сучасної Туреччини, близько 650 років до нашої ери. Вони були з електруму, сплав золота та срібла.
Одна з ключових фігур у формуванні сучасної нумізматики – Йоган Готлоб Беркгольц, який упорядкував колекції та вів науковий підхід до вивчення монет. Найрідкісніша монета світу серед відомих – американський Flying Hare Silver Dollar 1794 року. На аукціонах її вартість доходила до 10 мільйонів доларів. Найбільша колекція монет зосереджена в Британському музеї, Лондон, понад 1 мільйона експонатів. Батько української нумізматики є Іван Георгійович Спаський. Перші українські монети карбування часів Володимира Великого, кінець X – початок XI століття, златники та срібляники з тризубом. Відомі сучасні гравери українських монет Володимир Дем'яненко та Володимир Атаманчук. Перша пам'ятна монета Незалежної України 50 років перемоги у Другій світовій війні. Номінал 200 тисяч карбованців. Випуск 1995 року. Найменша українська монета, 1 копійка, мала діаметр лише 16 мм. З 2019 року вона вилучена з обігу. Великі скарби на території України. Приклад знахідка в Ніжині. Понад 10 тисяч срібних польських і литовських монет 17 століття. Ну і трішки порад від мене. Починайте з малого. Купіть кілька доступних монет, вивчайте їх, звикайте до термінів і станів. Сфотографуйте кожну покупку і зберігайте фото в каталозі. Це допоможе при продажі і страхуванні. Не чистіть монети самі. Непрофесійна чистка скоріше за всього знизить цінність. Вивчайте стан, грейдинг, різниця між XF, VF, AU та UNC дуже впливає на ціну. Якщо хочете, щоб я зняв відео про грейдинг монет, пишіть про це в коментарях. Спілкуйтеся з колекціонерами. Форуми, виставки, місцеві клуби – швидкий шлях до знань. Будьте терплячі, справжня колекція росте роками, не ганяйтесь за миттєвими трендами. Зберігайте документи про покупку дорогих монет, чеки, сертифікати, листування з продавцем – все це важливо. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео по основам нумізматики. Якщо ви початківець, зробіть перший крок, виберіть напрям, заведіть каталог і спробуйте купити першу монету на Віоліті. Посилання в описі. Пишіть у коментарях, які теми наступного відео ви хочете побачити. Огляд монет, як оцінити стан або як продавати лоти. Не забудьте підписатися і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І всім до нових зустріч і всім пока-пока.